В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Маємо можливість сьогодні зібратись на Божественну літургію, принести свої прохання, тривоги до Господа і почути, що Господь до нас промовляє через Святу Євангелію. Знаємо, що цими днями в Євангелії говориться про те, як Христос настановляє своїх учнів, як Він їх підготовляє до того, що їм не буде легко, що їх не будуть шанувати, як, здається б, мали б, що їх не будуть розуміти, і їх будуть спіткати різні нерозуміння і різні труднощі. Сьогодні Він також промовляє до нас, як і до своїх учнів. Каже, що ми повинні бути такими, які знають, куди йдуть. Ми повинні твердо стояти на своїх ногах і не служити двом панам. Самі добре розуміємо, що якщо ми щось задумали кудись йти, ми не можемо стояти на роздоріжжі. Ми мусимо вибрати шлях. Ми йдемо праворуч чи ліворуч. Якщо ми не оприділимось, ми не попадемо до тої цілі, яку собі запланували. Тому дуже важливо мати дороговказ у своєму житті, розуміти, для чого ми появились на світі і яка мета, ціль нашого життя, що ми маємо здобути, проживши своє життя. Сам Господь був проповідником і проповідував Царство Боже, закликав до цього своїх учнів, щоб вони не тільки словом, але своїми вчинками, цілим своїм життям показували людям дороговказ, були самі тим дороговказом, який вказує на Господа і вказує на Царство Небесне. Звучали досить страшні слова. Він сказав своїм учням: бійтеся людей. Уявіть собі, наскільки це страшно, коли він посилає апостолів і каже: бійтеся, стережіться людей.
Наскільки жорстоким може бути світ, що учні, які проповідують Царство Боже, які є послідовниками Христа на землі, мають стерегтися людей. Тому Господь хоче від нас вибору. Ми маємо бути тими, хто йде за Христом, чи можемо бути тими, хто розпинає Христа. Так само було і під час проповіді Христової, під час хресної дороги, були ті, які кричали «Розпни, розпни», були ті, які забивали йому цвяхи, а були ті, які йшли хресною дорогою і йшли разом з ним, співчуваючи йому. Про цю історію розповідає Господь і завершує сьогоднішню Євангелію словами. Бог знає серця ваші, бо що в людей високе, Богові огидне. Дбаймо про Боже, дбаймо про свою душу, дбаймо про те, щоб залишатися чистими і святими попри будь-які обставини, які нас спіткають у нашому житті. Заносьмо наші молитви сьогодні до Господа. Просімо захисту, миру, щоб вберіг наші життя, життя наших знайомих, рідних і близьких під час страшної війни, під час цих страшних масованих атак. Дай вижити цієї зими і пережити її. Захисти воїнів, які на передовій також терплять різні незручності. І дай мир і спокій в наших душах. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Спаси Боже, народ Твій, і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істинне, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істинну, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Благословений Бог наш. Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих таїн. Збережи нас у святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворчих страшних Христових тайн, достойно подякуймо Господеві.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наше, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
У мирі вийді.
Імені Господнім.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою, не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світі Твій даруй церквам Твоїм, ієреям, владі, війську, всьому народові Твоєму. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе. Отця світла, Тобі славу, подяку, поклоніння засилаємо. Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, що благодаттю людинолюб'ям, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворчого Хреста, заступництвом чесних небесних сил, безтілесних, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Івана, святих славних всехвальних апостолів, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мирликійських, чудотворця, святих славних переможних мучеників, преподобних богоносних отців наших, святого отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинополя, святих праведних богоотців Йоакима і Анни, преподобної матері нашої Ксенії Римлянки, всіх святих помилуй і спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя дай, Боже, народу і многая, многая літа.